Всім привіт, всім доброго дня. Батько каже, хочеш попасти в рай? Кажу, чого? Він каже, я сьогодні уїжджаю там по справах, короче. Каже, сідай на комбайн Ниву. Каже, їдь коси. Каже, попробуй, як воно. Та що, зараз попробуємо. Якби головне нічого тут не начудить, не заїхати ніде, а так, зараз попробуємо на ній газануть. Короче, зараз позадуваємо де-койде там, де дирки вони є у ній пенкою, та й полетим. Так що хто не працював на ниві, той в рай не попадає. Так що йдемо працювати, щоб в рай попасти. Так що такі справи. Зараз тут масличку трошки додамо. Бо надо. Кабінет вимив, чистенький. Зараз декуди піною позадуваємо. Та й буде бімба. Щоб пиляки не так багато було. Так що так, зараз масло ще зальємо і полетіли. Починаємо жнивувати. Поки поломаний прес. Трошки будемо косити. Як його там називається? Пшеницю. О. Так що летим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Або не підписуйтесь. Кому як удобно. Всім пока, я погнав, далі буде. Всім привіт, всім доброго дня. Батько каже, хочеш попасти в рай? Кажу, чого? Він каже, я сьогодні уїжджаю там по справах, короче. Каже, сідай на комбайн Ниву. Каже, їдь коси. Наче не так і страшно на ньому і робить, поки все працює. А там хто його знав. Летим, як на космічному кораблі якомусь. Почали жнива, тільки грязний трохи, а що робити? Зараз трошки научимося, і буде бімба. Такий огородик тут. Я думаю, бункер тут наб'ємо 100%.
Начебто чистенько. Так що молотимо. Чи косимо, кому як удобно. А це кондьор фігаче. Хорошо, хоч він є. Все. Кирдик. Короче, розпределитель працює начебто непогано, все добре, піднімає. Що ще тут? Наче все хорошо. А тепер не маєш куди зерно діть. Чи десь маслом побігло, як завжди. Зараз йдемо додому. Візьмемо машину. Таке зерно. Нивка СК5 дає дрозда. Наче шелестить. Зараз її візьмемо влагомір і поміряємо. Зараз будемо цей огородик потихеньку скупти. Десь біжить, а де біжить? Таке як з розпределителя. Наверно. Або трубка воно та лопнула. Щось непонятке. Ну то таке. То зробимо, хай біжить. Так, виключить кондьор. А, молотимо ми ж на зірочках, ось бачите. На таких. Якщо не ошибаюся, тут 40, а там 40, 48, щось таке. Кому надо. Можу пересчитати. Потери, потери. Потери. Це ж нива. О, подуло. Ну, потери є по-любому. Ну, дальше показувати вам не буду. Можна ще відкрити, хай більше йде на перемолот. Тоді менше буде потерь. А тепер ще кілометра два треба чихкиштать додому пішечки. Та, дракону, дивіться, вимив раді підписників.
Дивіться, який срез. Це ж флеш-жатка тут стоїть, чи як її там, чи флекс, чи флеш. Дивіться, як бриє. О! Зараз я вам кавуна покажу. А, мені жінка зуб вибила, так що то може трошки я й шепелявлю. Вона приїхала додому, щось не понравилося, сковородкою вибила передній зуб. Тепер я ото ходю. Короче, не улибаюся. Кавунчики мої, дивіться. Е? Вадим Миколайович забабіхав кавуни які. Це тут просів. Мене не було, я в больниці лежав, а батько, ну, цепок спав чи що там, короче, щось поламалося. І воно ото таке тут случилося, а я вирішив кавунчики посіяти. Надо ще їх, Марина приїде, хай прополе. Ну, я полоть не буду, бо в мене образування не виходить полоть, щоб тут чистенько було. Може, десь щось з гліфосатом. А тут Людмила Павловна трошки прополола. Це тітка моя, батьковина сестра. Бачите, трошки. Да, якби йому ще оце б зараз би дощику, кавунчик би був, то взагалі, дивіться, який шикарний. Такий бомба. Ставимо лайки. А я погнав по машину. Як би спина не боліла, а все одно робити хочеться. Так що не жалію я себе, треба жаліти, напевно. Один, другий огород скосив. Нівка там, газончик ось. Зараз сам під'їду, висиплю. І ще там осталось докосить. І тут Людмили Павловни кусок іще доб'ю на сьогодні. І, наверное, все, бо вже щось все тріщить. Так що бережіть себе. Всім здоров'я і миру.
Буська думає, а це сумасшедший. З глузду з'їхав. Важка робота оця сільська, це капець. Що робить? Осталося мені треба оцей огород добрить. Таку машину не влазить. Флекс, жатка, бачите, як бриє. Дивіться, бомба. Це що, їхати, ставить газон, брати трактор з прицепом і вигружати. Та і все. Видно там щось. Все, погнали. Така кучка. Все, шабашим. Туди трошки висипали. А це щоб не ходить пішки. Якраз ковш хороший, велик улазе. І їдемо так додому. Головне, щоб він не випав. Зараз ковш чмок. Такі в нас жнива. Оказується, самому теж можна робити. Тільки якби хотіння було. Той, хто не хоче, той нічого не може. Так. Все. Погнали. Всім пока.